І знесла курочка не простеньке яєчко, а золотеньке. Ось так чудова казка перетворилась в реальність, тому що яйця і справді зараз коштують недешево. З вами Витрибеньки, і ми печемо пиріг без яєць та молока. З самого початку ми маємо об'єднати сухі інгредієнти. До борошна додаю цукор, перемішую. Після цього соду гашу оцтом і виливаю туди ж. Потім додаю спеції. Вони можуть бути будь-які за вашим бажанням. У мене це трішки мускатного горіха, кориця і ванільний цукор. Це все я знову перемішую до однорідності, роблю виямку і виливаю олію. Додаю теплий чай, увага, не гарячий, не охолоджений, а просто тепленький чай. І знову все перемішую. Консистенція тіста має бути густою, як на оладки, ледь-ледь стікати з ложки. Якщо ви бачите, що борошна замало, необхідно досипати ще. Дно та стінки форми необхідно змастити олією. Цей пиріг можна пекти з яблуками, так як у мене, або просто пиріг зі спеціями без яблук. Якщо ж ви печете без яблук, просто виливаєте у форму змащену олією тісто і печете до готовності. Якщо яблука, тоді висипаємо на дно нарізані яблука і зверху виливаємо тісто. Такий пиріг печемо на невеликому вогні до сухого сірника. Випічка виходить досить бюджетною, оскільки тут немає ні яєць, ні молока. В такий нелегкий час пиріг може стати вам в нагоді. А я дякую, що ви сьогодні готували зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. До нових зустрічей! Попереду ще багато цікавого!